Всім чудового дня. А, увага, увага, прошу уваги, а, об'явлення. Всі, хто бажає е, навчитися їздити на роликових ковзанах, так як я, ну не одразу, так як я, взагалі, для початку навчитися. А час а, навчання е, у мене коштує двісті гривень, але ви не знайдете дешевше. Е, і я вам скажу, є така, знаєте, е, акція, а якщо хочете за сто, буде моя одна умова. Е, я для престижа, да, повинна вас е, засняти, зробити зйомку. А, там х- секунд буквально тридцять, більше не потрібно, тому що погані перегляди, якщо довге відео. Е, І обличчя, якщо ви проти, щоб вас бачили, що це ви, обличчя буде прикрите. А, тому звертайтесь, а, в нас є, звичайно, е, так скажемо, інструктори, так в лапках, але в нас насправді в Житомирі, щоб ви собі розуміли, немає інструкторів справжніх. Саме тих, хто навчався, виїжджав шість років, е, наприклад, там е, це можна навчитися в Києві або в Дніпропетровській, я чула, це Україна, якщо взяти, то немає так от таких спеціалістів. Вони просто всі хобі, і вони всі зізналися в деяких, да, навіть про деяких е, в інтернеті навіть писали оці, там одна жінка і її дочка, е, які взагалі не вчилися. І є один такий а, Віталій Грищенко, його всі знають. Е, Я вам скажу, він теж не навчався. Е, Він каже, це просто моє хобі. Але я вам скажу, так, я його тут похвалю. Для мене він самий класний інструктор на Житомирі. Завжди буде суперовим, самим класним і крутим інструктором. Тому я, якщо десь щось, звертаюсь, теж була, оплачувала все і взагалі постійно спілкуюся. А він там дає деякі поради, навіть буває просто. І тому я вам скажу, всі вони беруть по п'ятсот, а, але я згодна е, за двісті. Е, Тому звертайтеся, пишіть в Телеграм, а, пишіть е, тут, е, значить, там можу ще які, деякі контакти дати, е, тут все буде. Пишіть мені скрізь, де побачите це об'явлення відео, е, в різних коментарях. Чекаю, буду дуже рада вас навчити. Звертайтесь, люблю, цілую, ваша Авдєєва Валентина.